Шановний Голово, шановні народні депутати, я думаю, ті колеги, які працювали минулого минулого тижня в округах, зустрічалися з людьми, намагалися вникнути в їх проблеми, поділять, розділять мою точку зору про те, що людей охоплює відчай, людей охоплює паніка і людей дедалі більше наростає злість. Чому людей охоплює відчай? Вони не знають, як їм вижити. Вони показують пенсійні свої книжки, вони показують платіжки і не розуміють, чому держава кинула їх напризволяще під гучні гасла про нескінченні і ефективні реформи. У людей паніка, вони кинулися заготовлювати тверде паливо, ціни на яке одразу колосально зросли. У людей злість, що їх прирікають на те, щоб вони вмирали. Елементарних засобів лікування і збереження здоров'я людей в ФАПах, в районних лікарнях абсолютно немає. Люди просто вмирають. Тому, шановні колеги, нам треба відмовитися від того розкладу засідання, який запропонований. Відмовитися від тих хотєлок, вибачте за жаргонне слово, а прийняти рішення про відміну податку на пенсії, прийняти рішення про індексацію пенсій і заробітних плат як мінімум на рівень прожитковий, на рівень інфляції. Нам потрібно негайно прийняти постанову про звільнення міністра охорони здоров'я. Я думаю, що ми всі переконалися, запрошені в уряд люди іноземці – це рівнозначно тому, що запрошувати батьків у сім'ї. І відповідне буде ставлення до сімей. Нам потрібно прийняти рішення і розглянути закон, який, до речі, має бути розглянутий, про валютних позичальників кредити, які брали. Нам потрібно розглянути сьогодні закон про право виходу жінкам на пенсію в п'ятдесят п'ять років. Чому ховається цей закон? Що сказати людям? І безліч інших питань, у тому числі прийняти рішення для того, щоб люди, які сьогодні виживають за рахунок того, що тримають корівку у своєму господарстві, щоб це молоко коштувало не дві гривні, дві гривні п'ятдесят копійок, тоді, коли пляшка Моршинської півлітрова коштує одинадцять гривень, щоб були нормальні помірні ціни. Я закликаю вас, шановні колеги, я благаю вас, давайте будемо приймати ті рішення, які потрібні людям. В іншому випадку не треба імітувати цю бурхливу діяльність. Дякую за увагу.